Радіо Родина про найрідніше рідною мовою.
Працює Радіо Родина, у студії журналістка Олександра Танаскова. На часі програма для тих, хто не уявляє свого життя без творчості «Кольоровий світ». Приєднуйтесь! Якщо ви дивитесь на світ крізь призму власних емоцій, що виливаються на папері ритмічним віршем чи майстерним етюдом, якщо ваша акварельна веселка має більше кольорів, аніж про це прийнято говорити, якщо ваша авторська пісня змушує залу аплодувати стоячи, якщо у школі всі знають ваше ім'я і мріють про знімки персональної фотосесії, значить ви із дивовижної країни творчості і талантів МАЛіЖ. Мала академія літератури і журналістики вкотре зібрала талановиту юнь в одному з найкрасивіших куточків нашої України – Міжгірському районі Закарпаття. Без цього фестивалю я теж не уявляю останніх 8 років свого життя. Проте свято нинішнього літа здивувало і давніх, і нових його друзів. Пропоную разом з нашою програмою перенестися на мальовничу верховину, де серед ялинок і смерек у підніжжя велетенських гір розпочав свою роботу Міжнародний фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я».
Говорить фестивальний прес-центр Малої академії літератури і журналістики. Слухайте всі! Наші мікрофони встановлено на сцені 9-го міжнародного фестивалю обдарованої молоді «Рекітське сузір'я-2012».
Справжнім дивом для учасників і гостей фестивалю стало те, що замість професійних ведучих на сцену вийшли старшокласники. Однак ніхто й не здогадався, що сценарій «Рекітського сузір'я» теж написали вони, започаткувавши новий жанр у царині слова – сценарій творчих перегонів.
Пошли нам, Боже, благодать любові, щирості, добра. Хай кожну українську хату Господь завжди оберіга. Хай буде злагода в родині, хай дім ваш повниться теплом. Радійте старцеві й дитині, і за добро платіть добром. Щебечуть діти у Господі, а на калині солов'ї. Пливе молитва з уст народу, і хліб святиться на столі. Це все мій дім, це батьківщина, що Україною зову. Моя сім'я, моя родина, за них я Господа молю.
Дай Боже щастя на землі, осяяного неба раю, дай Боже жити на землі, за всіх дітей тебе благаю. Благаю, Боже, і за те, аби ми завжди жили в мирі, і як смирічка ця росте, мої благання линуть щирі. Ісусе, просимо, спаси, прийми це слово, Діва Мати, і фестиваль благослови, щоб у здоров'ї святкувати.
Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня, Закарпаття! Доброго дня, міжгір'я! Найгостинніший край, який мені коли-небудь доводилось зустрічати.
Ми раді вітати вас на справжньому святі дитячої та юнацької творчості, на святі натхнення, мрій і сподівань, на фестивалі «Рекітське сузір'я-2012».
Цей фестиваль і справді незвичайний. І не лише тому, що він збігається з ювілеєм МАЛіЖ, а ще й тому, що його організаторами і ведучими вперше стали вихованці Малої академії літератури і журналістики Анастасія Подорожня.
І Ярослав Танасков, учні столичної гімназії Києво-Могилянський колегіум.
Настю, як думаєш, а з чого починається творчість?
Навіть не знаю, це складне запитання.
Я гадаю, що з невпевнених кроків на зустріч прекрасному.
Цілком можливо, адже саме з поетичного слова, саме з дитячих казок і оповідань розпочалася і історія громадської творчої організації Малої академії літератури і журналістики.
А сьогодні вона святкує свій перший ювілей – 10 років плідної творчої праці.
Творчість не має вихідних, гарного або поганого настрою, вона не залежить від оцінок у школі чи погоди.
Зате вона має велике щорічне свято, і зветься це свято фестиваль «Рекітське сузір'я».
І справді, на нього із нетерпінням чекають сотні обдарованих дітей із України, близького і далекого зарубіжжя. Чи не так? Звичайно.
Настю, скажи, а за що ти більше вболівала? За державну підсумкову атестацію чи за своє вбрання?
Найбільше? Ну, звичайно ж, за вбрання. Бо ж на кому зосереджені сотні очей? Звісно, на мені.
Те, що ти, Настю, дівчина гарна, сумніву немає. Проте наразі, думаю, всі з нетерпінням чекають хвилюючої миті відкриття фестивалю. І я запрошую до слова людину, завдяки якій народився не лише фестиваль «Рекітське сузір'я», а й велика та дивовижна країна творчості і талантів Мала академія літератури і журналістики. Його ім'я знають всі. Це ректор МАЛіЖ і редактор газети «Сузір'я», письменник і заслужений журналіст України Василь Федорович Тарчинець.
Зустрічаємо!
Проте святкову промову ректора МАЛіЖ Василя Тарчинця слухати не будемо, адже він залюбки погодився поділитися своїми враженнями від фестивалю зі слухачами нашої програми.
Власне кажучи, вітаючи конкурсантів з 10-ю річницею, а також з відкриттям фестивалю юних талантів, я наголосив на тому, що вперше право взяли керівництво діти. Це народилося у секторі ідей. Був такий створений сектор ідей, і на цей сектор ідей дуже прийшло багато пропозицій. І діти самі запропонували, що будуть 3 літери «Д». Це діти для дітей. Багато залежить, звичайно, хто задає тон фестивалю. Тон фестивалю задали ведучі. І вже я сьогодні можу говорити про оцінку їм, тому що вони стали заслуженими артистами Малої академії літератури і журналістики.
Народилось і нове звання.
Діти цього заслужили. Неперевершені, красиві, розумні. Вони поклали в сценарій то, що дорослі люди би і не побачили.
Тобто, попри все, народився іще одна номінація, ще один жанр. Адже це теж творчість.
Це мистецтво. Спробуй бути організатором масових заходів у 7 номінаціях.
Дуже сміливо було, адже всі знають, що на Закарпатті відбувається понад 40 фестивалів. І кожен фестиваль має своє обличчя. І тому знайти оце своє творче обличчя було найважче.
Ну от дивіться, от сьогодні начальник обласного управління освіти Михайло Андрійович Мотильчак сказав, що таких фестивалів на Закарпатті немає. І керувати такою великою машиною ідей, мистецтва, то дуже важко. Тут немає цензури, немає табу. Тобто це дуже важливо. Нехай не все вдалося, але якщо людина перемогла то, що не вдалося, це вже перемога. Це кузня творчої майстерності. І я дуже радий, що кується слово. А слово, воно вічне, безсмертне, і воно житиме у віках, як житиме Мала академія літератури і журналістики.
Програма «Кольоровий світ» триває. Сьогодні вона присвячена подіям 9-го міжнародного фестивалю юних поетів, прозаїків, журналістів, митців фото, малюнка і авторської пісні «Рекітське сузір'я-2012».
Голосами дзвінкими багаті Карпати, як лунають вони, прокидається свято. Я люблю Україну, як люблять дитину, самозречено і ніжно. Я люблю Україну.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Прозвучав фрагмент літературно-мистецької композиції «Фантазія на тему Україна». На фестивальній сцені її представили вихованці Полтавської літературної студії «Перевесло» під керівництвом Героя України, вчительки української мови та літератури Тетяни Іванівни Балагури. Цікаво, що літературно-мистецька композиція – одна з останніх номінацій фестивалю. І, мабуть, через це отримала найбільше зауважень і найбільше овацій. Про це у розмові з головою журі Галиною Василівною Ігнацевич.
Професійна моя діяльність пов'язана із організацією багатьох масових заходів, що дає величезний досвід, що дає можливість оцінювати об'єктивно, дивитися неупереджено на такі заходи і вимагати, щоб вони були все-таки досить високого рівня і якості. Композиції, представлені на сьогоднішньому концерті, я не скажу, що були найвищого рівня чи найнижчого рівня. Напевно, тут відсутні чітка вимога і орієнтування керівника на те, що мета літературно-мистецької композиції зібрати найкраще, поєднати його у тематичну, цілісну, режисерську, правильно побудовану композицію. І за законами режисури це має бути динамічно поєднано. Використовувати потрібно всі жанри мистецькі, на які тільки здатні <laughs> наші діти. Динаміка повинна бути йти по наростаючій. Я часто оглядувала сьогодні на глядацьку аудиторію, сприйняття не було. Здається, хороші, правильні, пафосні речі, але немає відгуку. Були діти, які, виступаючи на сцені, пропускають через душу і серце те, що вони хочуть сказати. І тоді я сьогодні двічі плакала. Мене справді це було чисто, це було гарно і це було з глибини душі. А аудиторія це завжди відчуває.
Щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Це програма «Кольоровий світ». Сьогодні ми на гостині у Карпатах. Днями там відбувся 9-й міжнародний фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я».
На ювілейний фестиваль «Рекітське сузір'я» прибули не лише талановиті художники, фотографи, поети, журналісти і співаки з України, Канади, Франції і Росії. Справжньою несподіванкою для його учасників стали літературні і казкові герої – авантюрист Кіт з Рекіт, телевізійне левенятко та помічниця ректора МАЛіЖ Ганнуся. Вони розважали, підтримували і надихали хлопців і дівчат, які упродовж 4 днів змагалися за право бути кращими у країні талантів.
Ми сподіваємося, що стали вашими друзями на час фестивалю, адже за ці лише кілька днів встигнули поринути у світ творчості, натхненності, мрій і сподівань.
Та й взагалі, як ми вже згадували, часто спілкування і творча атмосфера набагато важливіші за місця, призи та й взагалі будь-які матеріальні цінності.
Хоча, безумовно, якщо бути чесними, перемога у Рекітському сузір'ї – це насамперед перемога над самим собою. І сьогодні щасливчики у 7 номінаціях зможуть такою перемогою похвалитися. Ярославе, а от зізнайся чесно, яке для тебе місто найспівочіше?
Знаєш, Настю, раніше б я відповів, що це Париж або Рим, чи ще якесь інше місто. Хоча після вчорашнього виступу Даніели Якобчук я зрозумів, що Ужгород своїми співочими талантами дивує не менше.
Тоді у тебе, як і у всіх нас з вами, буде можливість знову насолодитися її співом. Зустрічайте, незабутня Даніела Якобчук!
Закликало весну сонце в сині гори, там, де перевеслом над річкою гойдається туман. Диво стоголосами заспівала земля сама, і зникла зима. Ой, весна, весна, красна дівчина, русая коса квітами заквічана, вишиванка виткана узорами, заколисана ясними зорями.
На небосхилі Рекітського сузір'я засвітилися нові імена. І якщо на перших фестивалях творчості були лише поети, прозаїки і журналісти, то сьогодні до них долучилися художники і фотографи.
Знаєш, Ярославе, от щойно були нагороджені останній раз художники, і я дійсно захоплююсь їх роботою. Уявляєш, яка це важка і кропітка праця. У кожен рух, в кожен мазочок потрібно вкласти працю і душу. Це вам не новомодна фотографія, класно і готово.
Ну, Настю, не слід так жорстоко. Справді, робота фотографів – це дуже важка робота, вона потребує неабиякої праці, фантазії. Без цих навиків навіть найкрутіший фотоапарат не допоможе.
Що ж, пропоную не сваритися, а запросити до розмови людину, яка розуміється в цьому набагато краще за нас. Отож, зустрічайте, пані Тетяна Кривошапка, голова журі у номінації «Художнє фото». Просимо на сцену.
Пані Тетяно, от скажіть, чому одним і тим же фотоапаратом можна зробити абсолютно різні фотографії?
Відповідь буде, можливо, банальною, але для тих, хто ще не знає, скажу, що знімає не фотоапарат, знімає фотограф.
Лаконічно, але дійсно справедливо. Розкажіть, чи була на нинішньому конкурсі фотографія, яка по-справжньому зворушила вас? Можливо, ви пам'ятаєте ім'я її автора?
Звичайно, я пам'ятаю це ім'я, і це дівчинка, яка посіла гран-прі, і тому залишимо інтригу. А на сцену я хочу запросити зовсім іншу дитину, яка теж мені дуже сподобалася і вразила. Це Ганочка Гавриленко.
Попросимо цю дівчину вийти на сцену. Підходь, будь ласка, до нас. Ми вже бачимо.
Підтримаємо його оплесками.
Овації, овації!
І я хочу, щоб ви всі привітали цю дівчинку, бо вона зі своєю мамою вдвох подолали всю Україну. Вона приїхала з міста Дружківка Донецької області. Уявляєте, через всю Україну проїхала. І наш метр, який був головою журі, Василь Пилип'юк, лауреат національної премії Тараса Григоровича Шевченка, який і надав нам сьогодні призи для нашого конкурсу, і вітає Ганочку спеціальним призом, який він виділив спеціально для неї. Вітайте, будь ласка, успіхів!
Незабутні майстер-класи з метрами мистецтва, нові знайомства і нові враження від спілкування з однолітками, цікаві екскурсії мальовничими куточками Закарпаття і, звичайно, місцевий колорит верховинських страв, верховинської мови і верховинської музики.
І коло того дорога, гей, виросла я тава, я де мені файна рибка, гей, ротика давала. А й це я коло керниці, гей, я коло керниці, де ми мила подавала, гей, ротиком водиці.
Все це учасники 9-го міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я» повезуть у Крим і на Донеччину, у Вінницю і Полтаву, у Львів і Івано-Франківськ. А час нашої програми вичерпано, і я не встигла розповісти вам про цікаві колективи, неординарні особистості і їхні творчі проекти. Однак збираюся це зробити у наступній програмі «Кольоровий світ». Не забудьте послухати її наступної середи о цій порі.
І огника накласти, а я за ним помаленьку, і огника накласти. І гом-гом, не моргай очима, хто мене приборгала, приголошила. Гоп, дану, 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 рибці ляля, гоп.
З вами була журналістка Олександра Танаскова, музичний редактор Вадим Царенко. На цьому Радіо Родина прощається з вами. Нехай світ виграє всіма барвами веселки. Бувайте!